Добрий день, дорогі глядачі, шановні колеги. Сьогодні в нашому університеті цікава подія. До нас завітав у гості колишній випускник нашого університету, а сьогодні практикуючий лікар-стоматолог Микита Шитов. Микита, я вас вітаю в стінах вашого альма-матер.
Я вас вітаю. Радий під'їзду.
Я пам'ятаю той момент, коли вас бачив в студентських рядах, на студентській скам'ї, а сьогодні ви запрошений гостьовий лектор. Скажіть, будь ласка, що вас спонукало, наскільки я розумію, ви самі виявили бажання при-, приїздити, при-, приїхати до рідної альма-матер і прочитати е, першу свою лекцію, сподіваюся, не останню.
Да, да.
Скажіть, будь ласка, що вас спонукало на такий крок?
Не знаю, загалом просто коли я навчався ще в академії, мабуть, з самих перших курсів мені дуже подобалось щось комусь розповідати, подобалось бачити у одногрупників, е, там, не знаю, бачення на обличчі, розуміння того, що вони щось зрозуміли. Мені завжди було цікаво щось розповісти. М, І я ще, мабуть, з першого курсу у мене була це як мета саме приїхати до рідного альма-матера і прочитати лекцію якусь, на якусь тему.
Скажіть, будь ласка, будучи студентом ще в ті, ті часи, ви в своїй групі читали лекції?
Ні, ні, просто було таке, що там, наприклад, е, я щось вивчив, е, хтось там по тій чи іншій е, причині трошки не підготувався, і вони казали: "Нікітос, розкажи трошки, що, ну, що в нас сьогодні там".
Тобто ви навіть мій шлях повторювали, я саме цим займався в своїй групі всі п'ять років, коли тільки група не готова, я ставав на місце викладача і щось доносив.
Ось, да.
Правильно, неправильно, але щиро і відверто, правильно?
Але, але якась інформація, да. Да, да.
Скажіть, будь ласка, що ви сьогодні відчуваєте в рідних стінах як лектор, а не студент?
Е, ну, якщо чесно, це, знаєте, це така мрія, яка стала реальною, і такі змішані відчуття, але, звісно, що позитивні. Е, тому, якби, я мріяв про цей день багато років і багато його візуалізував для того, щоб він стався. І тому, якби, нічого, окрім задоволення і позитивних емоцій.
Скажіть, будь ласка, ви нещодавно закінчили університет, пройшло понад два роки усього, е, і ви здебільшого займаєтесь, наскільки я розумію, ортопедичною стоматологією.
Да. Ну, скажімо так, типу, як прямі і непрямі реставрації. Ендодонтію я не роблю, більше якби рухаю в сторону ортопедичного прийому, і якось також ще з другого курсу також розумів, що це буде саме ортопедія. Ортопедія.
Ортопедія, так? Скажіть, будь ласка, сьогодні ви презентуєте надзвичайно е, сучасну техніку Word. Е, що вас спонукало зайнятися цією технікою? Хто вас навчав, де ви навчались цій техніці?
Мгм.
І на сьогодні яка кількість спостережень ваших робіт у вас є?
Е, Насправді, е, просто якби перші три курси, коли була базова така медицина, я, мені було просто дуже цікаво, в школі не вчився, і тут я потрапив в Полтаву, де, ну, почав вивчати те, що мені просто цікаво. Тому в мене є якась, звісно, що я, якщо чесно, багато чого не пам'ятаю, але загалом є певна така база розуміння загальної медицини, і коли я почув про цю техніку, е, то відгукнулася моя оця база, яка сказала: слухай, мабуть, це воно. І мені е, одразу відчулось те, що це, на мою суб'єктивну думку, метод протезування, який ну, працює, буде працювати. Я думаю, що через років десять, знову ж таки суб'єктивно, ми всі перейдемо на цю методику.
Саме на цю методику.
Ну, мені так здається.
Е, наскільки я розумію, я дивлюсь і спостерігаю за вами в Фейсбуці і в інших соціальних мережах. Е, Європа сьогодні спрямована саме на цю техніку, так?
Да. Ну, скажімо так, я думаю, що е, там досить багато людей, які її використовують. І, наприклад, є такий е, Стефано Конті, він якраз приїжджав до Києва десь років півтора назад, і він якби розповідає всьому світу. Він їздить по всьому світу, і сам він з Італії, тому я думаю, що, мабуть, да, це дуже звідти.
Пропагандує цю методику, так?
Да, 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 да.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи доцільно сьогодні в навчальну програму включати саме ці теми?
Угу. Я вважаю, що це просто обов'язково, чесно, в тому чи іншому плані, хоча б, хоча б трошечки, знову ж таки, це все, що я буду казати, це, як і у всіх лікарів, є своя думка стосовно лікування кожної хвороби. І е, моя суб'єктивна думка, що ось там, наприклад, це треба лікувати так. І це буде ще один додатковий інструмент в руках наших студентів, і вони вже самі будуть вирішувати.
В руках майбутніх лікарів, так? Бо саме сьогодні ми будемо, ви будете читати лекцію тим, хто буквально через чотири місяці вже стане до крісла і, будучи лікарем-стоматологом-інтерном, почне свій творчий і професійний шлях.
Да, да, да. Да. Да, да. Вже стане. Да. Да, да. От важливо, що творчий процес.
Так, і, і так, бо тільки, я вважаю, взагалі, стоматологія не може бути виключно професійний шлях, якщо немає творчої співставляючої, ну, навряд чи ця людина досягне певних результатів.
Однозначно. Сто відсотків, сто відсотків. Повністю згоден.
Так?
Да, да.
Мені сьогодні надзвичайно приємно, як все ж таки викладачу, перш за все, що наші студенти, наші здобувачі освіти сьогодні вже чогось досягли за такий короткий проміжок часу. І сьогодні готові вже поділитися своїми досягненнями. Скажіть, будь ласка, у нас будуть дивитися не лише ж наші колеги, а, а й діти, школяри, майбутні абітурієнти, враховуючи е, ваші е, роки навчання спочатку в Українській медичній стоматологічній академії, зараз це Полтавський державний медичний університет.
Мгм. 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 Да, да.
Чи порадите ви сьогоднішньому абітурієнту навчання в нашому полтавському закладі?
Звісно, звісно. Це однозначно. Я просто Скажу так, я сам з Києва, але я переїхав в Полтаву, щоб вчитись тут. Я думаю, це багато що сказано, да, тому <laughs> я однозначно буду рекомендувати і роблю це завжди.
Я, я вам дуже вдячний. Ну що ж, я бачу вже на годиннику останні хвилини перед лекцією, тож ми поспішаємо з паном Микитою до наших чудових студентів. Сподіваюся, що їм буде сьогодні надзвичайно цікаво. Тож ходімо. Дорогі друзі, коли я запитав Микити, кого зі своїх викладачів він хотів би бачити на своєму виступі, перший, кого він згадав, був доцент Дмитро Кіндій. Дмитро Данилович, я поки що вам дуже дякую, що ви відкликнулись на запрошення Микити, сьогодні прийшли до нас. Скажіть, будь ласка, вам як досвідченому викладачу приємно, коли вас згадують наші випускники?
Вельмишановний Давиде Соломоновичу, надзвичайно приємно, коли учні, в яких ти вкладаєш сили, в яких ти вкладаєш свій розум, з якими ділишся самими-самими найтоншими нюансами нашої ортопедичної стоматології, через деякий час після закінчення вишу запрошують на свої лекції. Серце радіє від того і здається, що ти все робиш правильно в цьому плані.
А я вам дякую. Мені надзвичайно приємно, що наші випускники згадують наших викладачів. Тож, шановні колеги, шановні майбутні абітурієнти, ми з Дмитром Даниловичем ласкаво запрошуємо вас до навчання до Полтавського державного медичного університету. Шановні колеги, а ми продовжуємо спілкування. І сьогодні поряд зі мною декан стоматологічного факультету, доцент Алла Сидорова. Алла Іванівна, доброго дня. Я думаю, що для вас не лише як для декана, для викладача сьогодні велике свято, коли наші ж вихованці повертаються в рідну альма-матер для того, щоб поділитися зі своїми надбаннями.
Доброго дня, Давид Соломонович.
Ваше враження щодо цього?
Ну, перш за все, я хотіла б привітати всіх, хто нас дивиться, слухає, бачить, зацікавлений в нашій інформації. Справа в тому, що ви знаєте, що зараз в зв'язку з військовим станом ми не проводимо лекції, лекції студенти слухають онлайн. І тому сьогоднішня зустріч, вона, знаєте, з усіх сторон дуже позитивна. Перш за все, це те, що діти всі зберуться, п'ятий, п'ятий, четвертий курс, поспілкуються в аудиторії. Це перше. Ну і, звичайно, найголовніше це те, що наші студенти, наші вихованці, наші вже лікарі тепер, достойні лікарі, повертаються в альма-матер для того, щоб поділитись своїми знаннями. Микита Шитов наш випускник, працює в Чернігові.
Хлопець обдарований, зацікавлений. І ми, ви знаєте, навіть не, не потрібно проводити було якусь агітаційну роботу. Студенти залюбки просяться. Зараз будемо слухати лекцію, а враження, я маю, думаю, що вже ми скажемо після лекції.
Дуже дякую, Алла Іванівна, і мені надзвичайно приємно, що завдяки нашій потужній команді викладачів наші вихованці повертаються до нас. І повер...
А я ще хотіла б сказати, Давид Соломонович, користуючись нагодою, що якщо нас почують наші випускники, ми вас запрошуємо.
Так, будь ласка.
У нас зараз є така можливість проводити зустрічі. Нам ми зацікавлені в цьому, зацікавлені наші студенти і викладачі, які також сьогодні йдуть на лекцію. Давайте спілкуватися і давайте разом проводити таку роботу.
Шановні випускники, університет чекає на вас.
Дякую.
А ми з Аллою Іванівною на лекцію.
Ідемо на лекцію.
Сьогодні мова піде про надзвичайно сучасну так звану ВОРТ-методику, тобто вертикальне протезування глибоко зруйнованих зубів. І сьогодні Микита приїздив до нас для того, щоб показати конкретні клінічні кейси застосування даної методики, розповісти вам базу і саме головне відповісти на ваші запитання, які будуть. Тому не втрачаємо часу, надаємо слово пану Микиті. Будь ласка.
Дякую вам дуже. Це все виключно е, клінічний прийом. Е, Я з цим трошки заморочився, тобто у мене є там на комп'ютері папочка, і я сортую всі прийоми, там позначаю їх і так далі. Стінка скловась. Тобто ви бачите, тут є велика пломба, і це навіть другий клас, це навіть не модель, але зуб вже зламався.